Лава свахерасвільно добрий вечір. Вільно свакарес літува. Добрий вечір. Литва! сьогодні ми в центрі уваги всього світу. Саміт НАТО у Вільнісі – це galимит, можливість запобігти свавіллю держави окупанта. який руйнує О, основи європейської безпеки, і звісно прагнення України стати членом НАТО оконос, підтримує льву, вся Литва на балконах, на будинках, на висять десятки тисяч українських прапорів в Литві. найбільші бендранці тві <анназові> організації об'єдналися для того, щоб Прибігти марафоном 33, 33 бігуни подолали 1300 кілометрів шляху. Ми бачимо тут їх. Україна вони курі з прапором України прапором, який нещодавно був на полі бою. Це прапор 10-ї штурмової бригади Едельвейс. його зняли українські воїни 2 два тижні тому і передали нашим бігунам скоро. Цей прапор буде. Піднятий на найбільш божовій площі Литви на найбільш високому похтоку Литви його несе засновник організації Бі yellow Йонас Оман. Я запрошую до сцени президента Литовської Республіки Гітана Санусєду, першу леді Литви і так само президента України. Володимира Зеленського з першої леді, давайте зустрінемо президента України Володимира Зеленського разом із першою леді Оленою Зеленською і з президентом Литви Гітаносом Носідою. Який є разом з пані Діаною першої леді Литви. до сцени наближаються Йонас Оман. З ним іде мер міста вільнюса і прапор з поля бою буде вручений президенту Літви Гітанусу неусіді, пане президенте. Можете розгорнути прапор, взяти його разом з президентом України. Ось цей прапор на ньому є і позначки від куль два тижні. Тому цей прапор. Був знятий з танку 10-ї штурмової бригади Едельвейс. Шановний пане мер, можете взяти прапор і здійнати його на площі укішки. Юзакселенція Жодісюмс, ваша високоповажне слово вам хочеться сказати дуже багато, але по перше bet... хочу порадіти, що знаєте, вільно що вільно спровні що що нас мало людей. Подивіться навколо žmonių, скільки вільні visi... visi... людей, і всі разом зібрались тут. Всі прийшли сказати Ми любимо Україну. Ми любимо. Ми любимо символ свободи України Володимира Зеленського. Ми любимо першу леді Олену Зеленську. Знаєте, я маю видати вам секрет. Коли в останній раз я був у Києві, спочатку ми говорили про справи, про саміт НАТО і тоді я розповів Володимиру про нашу ідею зібратись тут на площі Укішки, коли буде переданий. Найсвіт найсвятіший прапор прапор, який був на полі бою, який принесуть наші бігуни, який подавав так багато кілометрів. І я Побачив як засяви очі президента і так і має бути. Отож, Володимира, те, що нам вдалося запросити Володимира Зеленського, є вашою заслугою, великою вашою заслугою. Але дорогі шановні, я хочу передіти тим, що ми йдемо вперед. Я думаю, що дійсно Україна буде членом НАТО. Ми не маємо права. Ми не, ми не маємо права діяти інакше. бо зараз та ціна, яку платить Україна, є найвищою ціною. Це ціна крові. Вони купують нам час, щоб ціною своєї крові, своїх життів, ми могли підготовитись дати гідну відсіч Росії Росія застрягне і буде повернена назад. Росія не переможе. Я знаю, що час закінчився. Наданий мені, тому передаю слово нашому улюбленому, шановному пану Володимиру Зеленському. Слава Україні! Героям слава! Як <laughs> <laughs> nice. Thanks, Lithuania. Thank you very much. I don't know your language. I will speak Ukrainian. The language of our heroes and

Liūdės, na, bespėka, Jis, na, bespėka, tai Čia Vilniuje mes matome Europos progresą. Čia žmonės žino, kas tai yra saugumas ir kaip jį pasiekti. Ir žino, kas saugumas tai yra kartu su Ukraina. Я вдячний тобі, Вільнюсе, і усім литовським містам і громадам за кожен заклик на підтримку України, за прихисток для наших людей, які тут у вас вдома, в Литві, врятувалися від бойових дій. Дякую вам. Аж декінга ставлю імслітовосмістам, і весім містам, і кеквінам, курис шуки. Pat, kad palaikyti Ukrainą už tai, kad priglaudė priglaudė mūsų žmonės, kurie kurias Lietuvoje gelėsi nuo karo veiksmų. Ačiū jums za vašu допомогу nasjai обоrні za vašo čitku i česnu ir što was like smilavą poziciju щодо запошення України в NATO. Українські прапори на литовських вулицях однозначно доводять ми вже союзники, і Україна захистить і свою і вашу свободу. Дякую вам за жюсу, уж і мусугінівей ір у жюсу лабий дуже ірлабий і дуже дреси. позицію, яка ліче, кат Україна буду покв'ястає НАТО. Ukrainos vėliavos Lietuvos gatvėse. Tai vienreišmiškai įrodo, mes jau esame sąjunginkai ir Ukraina apgins ir savo, ir jūsų laisvę. Į Nikolai. Nikolai. Į Nikomą ne možno ozeratėse namaskvu. Ir niekada, niekada ir niekam negalima dairytis į Maskvą. Aš noriu padėkoti, noriu padėkoti tau, Gitanai, ir noriu padėkoti jums visiems, nes jūs visada visi mums padedat. Ačiū jums, ponas merė, ir taip pat noriu padėkoti visiems jums, kurie susirinkote šiandien aikštėje. Сьогодні, тут у вільнюсі український бойовий прапор з Бахмута. Бахмут це одна з найбільш визначальних битв за свободу в Європі. І її саме так будуть згадувати наші діти і онуки. Цей наш бойовий прапор з Бахмута означає, що ніколи знову литовцям не доведеться битись проти російських солдатів ані під вільнюською телевежею, ані будь-якому іншому місці вашої столиці, вашої країни. І шандіана в Вільнює Українос Каріна Вєлєва із Бахмута. Бахмутас, це є вона із діджавсю і пачорекшменківсю мушу у лайсве Європою. І будь-як Niekas neleis, kad, kad niekada niekas nepaminėtum, nei mūsų vaikai, nei mūsų anūkai, būtent tokios baisios dienos. Tai mūsų karinė vėliava iš Bakmuto reiškia, kad niekada niekam ir lietuvėms niekada neprireiks kovoti prieš rusų karius ir ne prie Vilniaus televizijos arba kažkur tai kitur. Китам літовос місте або кітої Європос состиє. Литва завжди буде тільки вашою. І літова висада прикласи стик. Цей наш прапор означає, що ніколи знову не буде депортації з країн Балтії в Сибір. Ніколи знову не буде. Поділів Польщі і приниження загарбниками Угорщини ніколи знов не буде танків в Празі та зимових війн проти свободи Фінляндії. Жодних окупацій в Європі більше не буде. І читаємо сурежки, канікида довго не бус які депортацію з Бальтеос шалю і Сибера, нікада не бус паденькіоспаденемо. Ir niekada niekas nepažemins uh, Vengrije, niekada niekas nematys tankų Prahoje, tai nebus jokios žiemos, jokios žiemos karo Suomijoje, niekada nebus jokios daugiau okupotos Europos. Ukrainski brabar. Kačiu populiariu, Alžyva i GORDY TAVYLNIA, O značia čia žiauriai korporacija Europą buvo įsivaizdavim gordinim TAVYLNIA. Ir Ukrainos vėliava, nors ji yra ir nukentėjusi nuo kulkų, yra pridurta kulkomis, bet gyva. Ir ji yra labai didinga ir laisva. Ir tai reiškia, kad kiekviena vėliava Europos tautų bus gyva. Бус Дідінга і Лейсва там в руїнах Бахмута на полях інших битв в Україні залишаються розбитими російські загарбницькі амбіції. І не Україна чи хтось інший в нашій Європі, а саме вони, російські загарбницькі амбіції, будуть в руїнах. Ірбутентенес Бахмуто Грюв'єсес Лукося Курра Вікстамоскитосмушей Україною Ліяка Русиос. Rusijос... ambicijos, Rusijos politikų ambicijos ir ne Ukraina. Ar niekas, kaž, kaž, kažkas tai kitas mūsų Europoje, o būtent Rusijos e, grobikai ir jų ambicijos bus sugriautos. Šiandien jau baigiavdorų, sudai zviruojų, u ryšinės zviruojų, u partnerių, u silne NATO. Ir šiandieną aš atvažiavau, šitą, įveikiau šitą kelią ir atvažiavau šiandien čia su savo tikėjimu, su tikėjimu į sprendimą, už tikėjimą į partnerius ir už tikėjimą į stiprų NATO. U NATO, jeikia, nesumnyvaitse, ne vatračiais, ne užiraitse, na būti jakovo agresorą. Tai yra į NATO, kuris nebejoja, kuris. Не і kuris не абсидиро і беткокі агресорю. Я хотів би я хотів би, щоб ця віра стала впевненістю, впевненістю у рішеннях, на які ми заслуговуємо. Всі ми заслуговуємо, і яких очікує кожен наш воїн. Kožina naša gromadienin, kožina naša matai, kožina naša dėtina. Į Hibatse Zavalikė Bažanė. Ir aš tai norėčiau, kad mūsų tas tikėjimas pasido, pasidarytum įsitikinimu, įsitikinimu į tos sprendimus, į kurios mes esame, kurios mes užtarnaujame. Mes visi užtarnaujame ir mes kiekvienas iš mūsų laukia kiekvienas mūsų karys, kiekvienas mūsų pilietis, kiekviena mūsų mama, kiekviena mūsų, kiekvienas mūsų vaikas. Ar tai yra per didelis noras? NATO dash Ukrainii be spekų. NATO suteiks Ukrainai saugumą. Ukraina zrobait NATO silnyšę. O Ukraina padarys NATO stipresnį. Šlovė Ukraina ir šlovė Lietuvai. Дякую. Президенту здар лікти Пану президенту, просимо президентів залишитися на сцені. Запрошую виконавців виконати гімн України і прапор з поля бою буде здійнено на площі в укішку.

Западем і братія у своей Душі діло ми положимо за нашу свободу. козацького роду. Душі і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! А чи Україна з президентою Володимирою Зеленською і Володимиру Зеленському? Що ж Україна НАТО приходила нашу подію під назвою здіймаємо прапор ірто совщався НАТО віля вас. Тебе літовое прапор України був здійснито на найбільш високому флоктацію. А чо Литви, дякуємо пану президенту Володимиру з президенту першій леді України. Дякуємо дуже дякую пану Гітану Саносіді, президенту Литви. Так само дякуємо Діані Носідіна. Першій леді Лутви, дуже дякуємо. Na ir išlydėkime juos to, taip, kaip mes mokome.